Вітаю! Я Бондар Денис. Я навчався на кафедрі комп'ютерного моделювання процесів та систем. В цьому році я успішно закінчив навчання на магістратурі. Кафедра дала мені знання, яких було достатньо для проходження першої співбесіди на роботу. Коли я почав працювати на кафедрі, тут був розвинутий нетворкінг. Деякі викладачі паралельно працювали в університеті та ай ті-компанії. Також деякі студенти працювали по спеціальності. А також деякі дисципліни викладали ментори з ай ті-компаній. На другому курсі я приймав участь в стартапі з командою від кафедри. В команді були викладачі та студенти. Ми успішно презентували наш продукт іноземним інвесторам. Це був значний технічний досвід, а також досвід проведення першої презентації на велику аудиторію. Я також брав участь в олімпіаді від імені кафедри декілька років і займав призові місця. На даний момент я працюю системним інженером компанії EPAM Systems, це моє друге місце роботи. Своє перше місце роботи я отримав на другому курсі. Загалом я працюю вже більше чотирьох років, маю досвід менторства, а також проводив технічні інтерв'ю. Я не мав дуальної форми навчання, тому мені приходилось поєднувати роботу і навчання. Це було нелегко, але в результаті я маю солідний набір знань для роботи. Я рекомендую навчання на кафедрі. Це буде нелегко, але в результаті ви отримаєте актуальний набір знань для подальшої роботи в сфері комп'ютерних наук.